До повномасштабної війни громади отримували військовий П Д Ф О – податок, що сплачували військовослужбовці за місцем служби і який поповнював місцеві бюджети для фінансування, зокрема і оборонних потреб. Проте наприкінці дві тисячі двадцять третього року парламент вирішив повернути цей податок у державний бюджет. Центр розвитку інновацій разом з ініціативою «Голка» провели дослідження, щоб з'ясувати, чи продовжують громади допомагати війську з місцевого бюджету, незважаючи на відсутність коштів для виконання функцій оборони.
Зібрали дані, двісті шістдесят дві громади вже маємо, що якщо порівняти ті кошти, які надійшли в двадцять четвертому році, коли не було військового П Д Ф О, з двадцять третім роком, коли ще громади отримували військове П Д Ф О, цей податок, то допомога залишилась фактично на тому ж самому рівні. Тобто ніхто сили оборони не кинув, і місцева влада з міського бюджету продовжує надавати допомогу.
Але тут треба сказати, що за останні три роки змінилися пріоритети у закупівлях. Якщо з початку повномасштабного вторгнення були проблеми з бронею та медикаментами, то зараз держава вже закрила цю потребу і громади свої ресурси спрямували на інші потреби.
Що дуже цікаво, що ми помітили, що в двадцять другому році найбільше закупівель відбувалося щодо персонального захисту, а в двадцять четвертому році трендом стало закупівля безпілотних літальних систем, Еф Пі Ві і РЕБ-систем для військових. Тобто ми розуміємо, що територіальні громади змінюють свої фокуси.
З початком повномасштабної війни міжнародні експерти визнали місцеве самоврядування та реформу децентралізації одним із ключових чинників стійкості України. Саме вона створила унікальну систему підтримки, де тисячі громад по всій країні швидко реагували на потреби військових.
І де-факто вилученням військового і силового П Д Ф О була зруйнована ця унікальна е, система фінансового забезпечення. Е, Деякі навіть говорять про те, що це дуже негативно вплинуло на нашу обороноздатність, і тому висуваються думки, що необхідно повернути попередню систему, певним чином її удосконаливши в плані цільового використання цих коштів.
Те, що допомога громад суттєва, визнають і військові.
Громади можуть на тактичному рівні закривати потреби окремих підрозділів або військових частин. <clears throat> Громади спроможні, вони це роблять, купують дрони, мавіки, F P V та інші, купують реби, плетуть масксітки, забезпечують різними, абсолютно різними базовими речами тактичного рівня. Але я не думаю, що в Україні є хоч одна громада, яка здатна розробити якесь новітнє озброєння для Збройних сил, кодифікувати його, поставити на виробництво.
Дійсно, оборонна функція – це функція держави, але з огляду на те, що громади і далі витрачають мільярди коштів, постає питання, як їх витрачати найбільш ефективно. В уряді наголошують, що зараз тут основна проблема – відсутність чіткої координації між Міністерством оборони та органами місцевого самоврядування. Через це фінансово спроможні громади допомагають тим підрозділам, які розташовані на їхній території, а не тим, що найбільше цього потребують. У результаті розподіл ресурсів стає нерівномірним, а допомога не завжди ефективною.
Якщо ми говоримо про ефективність використання таких коштів, то ця координація має бути чітка. Координація в тому, що саме потрібно силам безпеки і оборони, що саме потрібно цьому підрозділу, що закуповується за центральні кошти, що закуповувалось за рахунок тих коштів, які передані безпосередньо підрозділу, і що необхідно зробити і закупити за рахунок коштів органів місцевого самоврядування.
Тим часом Михайло Левченко пропонує створити єдине цифрове вікно, де військові частини можуть чітко заявляти про свої потреби, а громади фінансувати їх, гарантуючи ефективність витрачених коштів. Це треба робити, враховуючи, що деяка інформація може потребувати різного рівня доступу.
На початку двадцять четвертого року у нас військові частини вміли тільки п'ять відсотків застосовувати принципи прозорих закупівель. На кінець року, після навчання, п'ятдесят відсотків військових частин вміють прозоро і ефективно витрачати фінанси і за ці фінанси звітуватися. Тобто ми бачимо так само і тенденцію в тому, що військові частини і хочуть бути тим майданчиком, який буде розпоряджатися фінансами, забезпечувати кожного військовослужбовця ефективними рішеннями. А ми зі свого боку, як громадськість, як територіальні громади, те саме як Міністерство оборони, повинні лише допомагати і, і фінансувати ці потреби.
Такий механізм уже обговорюється експертами спільно з Міністерством фінансів та Міністерством оборони. Це допоможе зробити витрати прозорими, а допомогу максимально корисною для військових.